Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про вашу мрію. Це важливо. Що вам треба змінювати, щоб збулась ваша мрія? А мрія – це дуже важливо, тому що деколи буває вигорання. Ви ніби щось робите, щось плануєте, докладаєте зусиль, але ви не маєте задоволення, а все тому, що не збуваються ваші мрії. Або ж у вас взагалі немає цієї мрії, або ж ви не можете до неї дібратися, тому що як тільки збувається те, чого ви хотіли, іде дуже велике наповнення енергетичне. І це найкращий спосіб допомогти собі самому. Тому насправді мріяти, планувати – це дуже важливо. І сьогодні ми поговоримо, що треба зробити, щоб збулась ваша мрія. Ніколи не відмовляйтесь від того, чого ви хочете. Сьогодні ви отримаєте підказки від вищих сил, подивитеся, що, можливо, треба доповнити, що змінити, але не відмовляйтесь від своєї мрії. Це дуже важливо. Бо ви завітали на цей розклад не просто так. Коротко про головне на трьох картах, а також буде підказка-порада від вищих сил для вас. Дивимось. Що треба змінювати, щоб збулась ваша мрія? І перша карта – це у нас туз жезлів. Якраз жезли і показують ваш розвиток, ваш рух вперед. Тому що жезли – це якраз ота енергія, малесенькі вогники, іскорки. Можна це навіть описати як факел у вашій руці, який освітлює вам шлях. От, наприклад, вдень ви все розумієте, куди вам йти, що вам робити. Але як тільки настає ніч, тобто якийсь темний період у вашому житті, якась заплутана ситуація, вам допомагає ваша мрія, тому що вона працює як факел, і ви бачите дорогу. Тому, е, насправді, дорогі мої глядачі, не відмовляйтеся від того, чого ви хочете. І зараз саме час уже взяти щось в свої руки. Саме час починати. Можливо, ви чекали, можливо, очікували на якісь результати, можливо, на, очікували на підтримку інших людей, можливо, просто чекали якогось відповідного часу. Але вищі сили кажуть, вже досить. Треба починати. Беріть все в свої руки. Не перегоряйте цією ідеєю. Це, це лише початок, і все буде. І якщо це не відбудеться от за місяць, не відбудеться за тиждень, це обов'язково у вашому житті буде, просто починайте. Так, дивимось далі. Королева Пентаклів – це дуже хороша карта, тому що вона показує стабільність, вона показує те, що у вас в фінансовому плані все буде добре. І, можливо, вас зупиняє лише те, що ви боїтеся втратити якусь стабільність.
Подивимось ще, звісно, підказку від вищих сил, що вони радять для вас, але ви маєте зрозуміти, що ви просто по характері такі, що ви не будете сидіти на одному місці, що ви завжди в пошуку фінансів, що ви завжди хочете своє життя покращувати, збільшувати дохід, розвиватися, що ви багато працюєте. Хто дивиться мене з дівчат, ну і, можливо, і навіть чоловіків, у вас такі, як кажуть, золоті руки. У ваших руках дійсно виточуються якісь монетки, ви багато чого вмієте. І насправді ви обов'язково дійдете до своєї мрії, ви ніколи не втратите стабільність. Тому відкидайте такі страхи, якщо вони у вас є, і навпаки, зараз уже треба починати. Починайте. Ви нічого, я бачу вас на троні, я бачу вас в такій стабільній ситуації, що ви завжди будете в тому місці, де ви хочете, ви завжди будете виділятися з-поміж інших, вас інші помічають, ви це ніяк не втратите, тому починайте. Ви нічим не ризикуєте. І яка хороша карта, тому що дев'ятка жезлів, вона мені показує дуже багато всього. Ви боялися, тому що ви чекали. Ви ніби щось і робили, але ви не бачили результату. І якась така внутрішня розгубленість, вона вже просто збиває вас з толку, і ви не знаєте, що робити далі. Дуже скоро все у житті буде змінюватись. І треба триматися за цей жезл. Ви недаремно проходили якісь відповідні моменти, етапи. Ви набиралися досвіду, ви робили щось попри все. Навіть якщо вам не подобалось ці жезли тут ставити, ви все рівно це робили. Ви набрались досвіду, у вас за плечима є щось. І вам тепер починати легше. Тому що, як кажуть, уже набита рука. Ну, я не знаю, дорогі глядачі, так відчуваю цей розклад, так вам все передаю. Нічого не бійтеся і не відмовляйтесь від своєї мрії, тому що дуже скоро ваша ситуація почне змінюватись. І навіть якщо вам зараз здається, що це все нереально, неможливо, відкиньте все це і починайте. От чого ви хочете, за те й беріться. Хтось, можливо, хоче щось придбати, хтось якийсь ремонт, хтось кудись поїхати, хтось почати свою справу, хтось зробити щось для сім'ї. Беріться за те, що дуже сильно хочеться всередині, тому що тільки тоді ви будете отримувати енергію, як я вам казала на початку, і тільки тоді ви будете відчувати оцей ресурс, самі собі будете допомагати. Підказка порада, дев'ятка пентаклів. Це те, про що я говорила, коли відкрила королеву пентаклів. Що вищі сили показують, у вас все буде добре з фінансами. Ви будете заробляти дуже гарні гроші. Е, можливо, хтось зараз на такому етапі, що ви в щось вкладаєтесь, можливо, ви багато працюєте і отримуєте не зовсім те, що хочете. Або ж ви багато працюєте і у вас і є фінанси, але ви не бачите якби радості життя.
Це буде змінюватись, мої дорогі друзі, <clears throat> і дуже важливо вам зрозуміти, що м, треба щось замріяти і почати з цього. І це обов'язково буде. Бо дев'ятка пентаклів, вона показує, що ви будете мати час і відпочити, ви будете мати фінанси, ви їх точно тут не втрачаєте. І ви будете мати час на те, щоб реалізовувати свої мрії. Це дуже хороша карта на сьогоднішній розклад, бо це якраз тоді, е, коли ви зможете реалізовувати свої мрії, тоді ви по-справжньому будете щасливими. Ну, давайте будемо чесними з собою. Ми дійсно відчуваємо щастя тоді, коли ми досягаємо того, чого ми хочемо. Тому я вам бажаю всього хорошого. Пам'ятайте, що ми сьогодні говорили про те, що треба зробити, щоб збулась ваша мрія. Треба почати. І в жодному разі не зупинятись і не думати про те, що ви на щось даремно потратили час. Ви дістали досвід, який вам знадобиться. Всього вам хорошого, хай збуваються ваші мрії, хай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Надія краще.